На сьогоднішній день уже півтора року, як пройшло, е, пройшла Революція Гідності, но судді, судді сидять ті самі, ніхто нікого не виганяє, вони сидять в теплих своїх місцях, вони так само займаються корупцією, так само, послухайте, я знов вникав, вони так само беруть взятки, судді так само роблять незаконні рішення суддівські. Ця система, вона прогнивша, так чи ні? І ми просто бачимо, що згідно Конституції, згідно е, Біблії, послухайте, остання інстанція, де людина може знайти правду, це суд. Якщо в нас суди не працюють так, як потрібно, якщо нема правди там, скажіть мені, де ще можна знайти правду? В прокуратурі, в міліції. Послухайте, якщо б суд був би справедливий, чесний, і ви подали б суд на, в суд на прокурора, поправте, це чучело судді, бачите, воно таки падає, і так і судді наші падають. Трошки в нас не вийшло, але в слідуючий раз ми зробимо краще. Послухайте мене, якщо судді будуть справедливі, і це, це гілка незалежна влади, тоді любий з вас може подати на міліціонера, любий з вас може подати на прокурора, на любого чиновника. І суддя, якщо він дійсно справедливий, він розбереться і притягне до відповідальності. Так чи ні? А на даний момент, на даний момент у нас судді, вони заангажовані. Судді, вони... Ні, ви поставте краще, щоб люди бачили. Потім ми, потім ми запропонуємо щось їм зробити з цим. Це є, це, це є злочинна наша судова гілка влади. Це є е, продажні, злочинні, е, корумповані судді. Ми так одобразили. Потім ми рішимо з вами разом щось їм зробити. Чи повісимо, чи спалимо, чи що-небудь зробимо з цим.